Друзі, всім привіт! У розпалі один з моїх найулюбленіших сезонів, коли дуже багато свіжих ягід, фруктів, овочів та зелені. Все дуже смачне та корисне. І сьогодні ми будемо готувати вареники з вишнею та полуницею. Обожнюю це поєднання. А вареники на пару – це щось. Все легко і просто, тож приєднуйтесь і давайте готувати разом. А перед тим, як почати процес приготування, будь ласка, не забудьте натиснути на дзвіночок, для того, щоб бути підписаними на мій канал і не пропускати нові смачні відео. Дякую! Для приготування вареників з вишнею та полуницею нам знадобиться для тіста двісті п'ятдесят грамів густого білого йогурту молокія жирністю три відсотки, триста шістдесят грамів борошна, п'ятнадцять грамів цукру, чотири грами солі та п'ять грамів харчової соди. Для начинки вишня, полуниця, цукор та кукурудзяний крохмаль. Додатково рослинна олія. Друзі, відкрила для себе натуральний, смачний та корисний білий йогурт молокія. Тепер він з нами на сніданок, обід та вечерю. М-м-м. Спробуйте, вам сподобається, обіцяю. Тісто для вареників готуємо саме на основі густого білого йогурту молокія. Як я вже казала, нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів. Він має ідеальний склад, смак та консистенцію. Тісто вийде легким та ніжним. До йогурту додаємо харчову соду, цукор, сіль, борошно. Замішуємо тісто. Спочатку я роблю це ложкою, а потім вже рукою. Домішувати зручніше на столі. Довго вимішувати не потрібно, тісто має відпочити для того, щоб стати гладеньким та еластичним. Тому залишаємо його при кімнатній температурі в харчовій плівці на двадцять хвилин. Формуємо вареники. Для зручності змачуємо руки, стіл та тісто рослинною олією. Розділяємо тісто на шматочки по тридцять грамів. Це приблизно розмір волоського горішка. Трохи розкачуємо тісто. Тепер додаємо одну третинку, навіть одну четверту частину чайної ложки кукурудзяного крохмалю, пів чайної ложки цукру, вишню, полуницю.
Та скріпляємо край. Тут треба бути дуже уважними, скріпляючи край, щоб нічого потім не розійшлося. Тобто ретельно це робимо. Готово. Крохмаль, цукор, вишенька та полуниця. Я просто обожнюю це поєднання в варениках вишні та полуниці. Раніше робила окремо вишню, окремо полуницю. Полуниця дуже соковита, варенички виходять неймовірно смачні. А потім вже почала об'єднувати полуницю з вишнею. Це взагалі супер результат. Сито змащую олійкою, так само дно вареничка змащую олією. Викладаю вареники, щоб вони не прилипли. Наливаю в сотейник трохи води, вода закипіла, ставлю вареники, накриваю кришкою та готую приблизно сім-вісім хвилин. Цього буде достатньо. Минуло вісім хвилин, варенички готові. Вони надзвичайно ніжні та пухкі. Викладаємо наступну порцію. Обов'язково змащуємо вареники розтопленим вершковим маслом. Давайте подивимось, які ж вони вийшли всередині. Дуже соковиті та пухкенькі. Варенички готові. З цієї кількості тіста в нас вийшло двадцять вареників. Вони неймовірно ніжні, пухкі та соковиті. Обов'язково приготуйте для своєї родини. Готуйте із задоволенням і обов'язково спробуйте густий білий йогурт Молокія. Він стане вашим улюбленим продуктом, підійде як для солодких, так і для солоних страв. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за вашу увагу, коментарі та вподобайки. Будь ласочка, бережіть себе та до нових зустрічей!